Привіт, Діма. Хай. Будеш кіндер? Діма, це тобі. Будеш? Треба поцьомать маму. Поцьомай маму. Поцьомав? Тепер відкриваємо. Відкрить тобі? Давай. Де тут воно відкривається? Ти вже гарно відкриваєш кіндери сам? Хм. Бачиш, тут хто? Лунтик? Хм. А так, да. А так? Іще? Іще відкривати? Розкривати тепер, Діма? Розкривати? О. Це мама тобі. Так. Ну що, Діма? Що всередині? Відкривати? Все? Нема? Є. Нема? Є.
Що це тут таке, Діма? Хто це? Хто це? Зайчик? Чи ав-ав? Тут є і ав-ав. Це ав-ав, да? А ну. І як воно складається? О, дивись. О. Якось воно складається точно двома руками. Аф-аф. Все? Хто це? Аф-аф. Аф-аф. Да, Діма? Аф-аф. Аф-аф-аф. Діма? Діма? Аф-аф-аф. Аф. Аф-аф-аф. Все, зайчик. Давай, слухайся маму. Папа тебе любить. Пока.